Друзі, всіх вітаю на каналі VADOS. Сьогодні поговоримо на таку тему, як заблоковані кошти через виконавчу службу. Тобто, як знайти вихід, щоб розблокувати свої кошти легально. Тому почнемо. Що хочу вам сказати, що коли виконавча служба накладає арешт на всі ваші кошти, ви можете розблокувати частину своїх коштів. Тобто дві мінімальних заробітних плати. Це плюс-мінус дорівнює десять плюс тисяч гривень щомісяця, якими ви можете собі вільно користуватися на свої потреби. Як це зробити? Відповідно до наказу сто два, виконавча служба не має права блокувати ваші кошти в розмірі двох мінімальних заробітних плат. Про це мало хто говорить, ну взагалі майже про це ніхто не говорить, але це така можливість, щоб користуватися своїми коштами. Тому вам що потрібно зробити в цій ситуації, щоб скористатись такою можливістю? Вам потрібно знайти виконавця, який наклав арешт коштів, і до нього написати листа, що прошу розблокувати мої кошти, вказати там номер рахунку, якого саме це відноситься, який ви хочете розблокувати собі, і відправляєте цього листа, або ще краще зв'яжіться з своїм виконавцем, ви завжди зможете знайти інформацію про нього в інтернеті, зв'яжіться з ним, і він вам детально розповість, що саме потрібно написати в цьому листі. В моєму, в моєму випадку було, було так. Я писав листа на ім'я, прізвище по батькові головного ну, виконавця цього, що прошу розблокувати мої кошти згідно наказу сто два. Згідно наказу можу зачитати вам, як він виглядає. Прочитаю вам, як, що мені прийшло у постанові про розблокування моїх коштів. Написано: на адресу відділу надійшла заява боржника про визначення поточного рахунку, того рахунку, який ви напишете їм, у банку для здійснення видаткових операцій відповідно до наказу сто два перехідних положень Закону України про провадження фізичної особи боржника на кошти, яких накладений арешт органами Державної виконавчої служби, приватними виконавцями можуть здійснювати видаткові операції з поточного рахунку на суму в розмірі, що протягом одного календарного місяця не перевищує двох розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом про Державний бюджет України на перше січня дві тисячі двадцять третього року, а також сплачувати податки збори без урахування такого арешту. За умови, що такий поточний рахунок визначено для здійснення видаткових операцій у порядку, встановленим цим пунктом, звернення стягнення у межах зазначеної суми на такому рахунку не здійснюється. Тому на підставі цієї постанови вам розблоковують ваші кошти на тому рахунку, який ви вкажете, і ви вільно можете користуватися цими двома мінімальними заробітними платами, що дорівнює плюс-мінус десять тисяч гривень щомісяця. Без жодних перешкод, без жодних обмежень і так далі. Тому раджу всім, <laughs> в кого є подібні проблеми, користатися своїми правами. Користуватися своїми правами. Тому бажаю всім успіху та залишайтеся зі мною. Буду ділитися корисною інформацією з вами. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Буду радий вас бачити на своєму каналі. Всім дякую за увагу. До зустрічі!